Польща хоче дозволити армії застосовувати зброю на Балтійському морі. В Європі погодили план поетапної відмови від російського газу, а Саркозі почав відбувати термін у паризькій в'язниці. Про це та інше вже за мить. Рада ЄС погодила план поетапної відмови від російського газу. Це ключова частина стратегії Repower EU, спрямованої на зменшення залежності Брюсселя від російських енергоресурсів. Регламент встановлює обов'язкову поетапну заборону на імпорт як трубопровідного, так і зрідженого газу з Росії. Повна заборона почне діяти з 1 січня 2028 року. Наступним кроком Рада ЄС розпочне переговори з Європейським парламентом, щоб узгодити остаточний текст регламенту. Перелік основних змін щодо заборони імпорту кремлівського газу читайте в нашій новині. Польща хоче дозволити армії застосовувати зброю у випадках безпекової загрози на Балтійському морі. Відповідний законопроєкт розробило Міноборони країни. Відповідно до його положень, кораблі військово-морського флоту Польщі у випадку загрози для країни матимуть такі самі повноваження, як морські підрозділи прикордонної служби. Також законопроєкт вдосконалює принципи застосування засобів ППО та ПРО на випадок втрати зв'язку з центральним командуванням сил повітряної оборони. До прикладу, в ситуації ракетної атаки по території Польщі. Як цей законопроєкт регулює застосування Збройних сил Польщі за кордоном, читайте детальніше в нашій новині. Ніколя Саркозі почав відбувати п'ятирічний термін у паризькій в'язниці. Він став першим колишнім французьким президентом у сучасній історії, який потрапив за ґрати, а також першим лідером країни після Другої світової війни, засудженим до ув'язнення. Саркозі відсидить за кримінальну змову, пов'язану з фінансуванням його передвиборчої кампанії за рахунок коштів Лівії в обмін на дипломатичні поступки. Екс-президент подав апеляцію, але до завершення процесу перебуватиме в одиночній камері або у так званому ВІП-блоці для ув'язнених. Що взяв із собою до камери Саркозі, що планує робити під час ув'язнення та хто супроводжував його під час етапування до в'язниці, читайте в нашій новині. Польща не може гарантувати, що незалежний суд не накаже польському уряду затримати літак із Владіміром Путіним, якщо він залетить в повітряний простір країни. Про це заявив віце-прем'єр Радослав Сікорський. Так він відповів на спекуляції, чи міг би російський диктатор дістатися до Угорщини літаком, що пролітав би над територією Польщі. Сікорський зазначив, що до Угорщини, яка є членом ЄС, можна долетіти з Росії через повітряний простір Туреччини, Чорногорії та Сербії. Нагадаємо, що у 2023 році Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Відповідно, кожна країна, яка є під юрисдикцією МКС, в тому числі й Угорщина, зобов'язана затримувати воєнних злочинців, які ступають на її землю.
Для Путіна продовження війни та залежність від Китаю важливіші за стосунки із Заходом. Про це в етері SLAWA TV заявив керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко. За його словами, очільник Кремля Владимир Путін обирає стратегічну залежність від Китаю, водночас вважаючи Захід слабким та сприймаючи нинішню ситуацію як шанс увійти в історію.
Путін, судячи з усього, зважуючи всі за і проти, вважає, що для нього продовження війни і, ну, по суті, васалітет від Китаю більш важливий, ніж будь-що інше. Тому що ситуація наступна. Ситуація така, що Російська Федерація в силу різних економічних обставин має всього-навсього два варіанти розвитку подій. Або вони зараз зупиняють війну і диверсифіковуються із Заходом, між Заходом та Китаєм, пробують знімати санкції, що їм пропонує Трамп, і, в принципі, рухаються вперед як країна, яка може бути посередині між Китаєм і США, або ж, в принципі, вони не зупиняють війну і багато в чому перетворюються із технологічного на багато в чому політичного васала Китайської Народної Республіки.
Відтак Денисенко зазначив, що найближчим часом зустріч представників США, РФ та інших ключових гравців малоймовірна.
Переговори США-Китай, в межах яких, очевидно, все ж таки буде підніматися питання того, як буде далі розвиватися події в Україні. І тут ми, очевидно, в якийсь момент маємо шанси дійти до багатокутника переговорного, де буде США, ЄС, Росія, Україна, Китай і, можливо, Велика Британія. От в межах цього багатокутника буде вирішуватися питання подальшого ведення або війни, або заморозки цієї війни.
Повний коментар Денисенка читайте в новині на нашому сайті. А в мене наразі все. Більше новин читайте на нашому сайті SLAWA TV. До зустрічі!